Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І прошу всіх знову ж таки цей день прожити не надармо, прожити для Бога, для людей, але в першу чергу і для добра власного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Зберігати царську тайну – річ добра, відкривати ж та виявляти діла Божі – річ славна. Чиніть добро, і зло вас не спіткає. Чиніть добро, і зло вас не спіткає. Знаєте, це наче принцип магніта. Тому що магніт має плюс, має мінус. І в залежності від того, якою полярністю ми обернемось, він може або притягувати, або відштовхувати. Так само в духовному житті. Кожен з нас має цю полярність. І ця полярність до нас або притягується, або відштовхується. Якщо людина наповнена добром, теплом, ніжністю, любов'ю, якщо людина має повагу до інших людей, якщо людина будує своє життя з Богом, в неї оця та позитивна полярність, оцей плюс. Так, вона буде притягувати до себе все, бо всі хочуть мати любов. Але поряд з нею будуть залишатися завжди ті люди, які готові цією любов'ю наповнюватись, які готові так само, як і ця людина, жити такими принципами. А все, що нечисте, буде від цієї людини відходити. Сам Господь Бог буде відводити це. Людина не здатна розпізнати глибину людської душі. Людина не здатна пізнати, який би він не був психолог, не має значення, що би не знав, вмів, але він не здатен пізнати людську душу, побачити, з чим людина до тебе приходить. Так, є різні методики розпізнання, там, мови тіла, жестів, але ми можемо тільки здогадуватись про певні речі. Але ми насправді не знаємо, що в серці людини. І тільки Господь Бог це знає. І коли я з Богом живу в єдності, в тій любові, то Бог, знаєте, проникаючи в глибину серця кожної людини, яка на моєму шляху зустрічається, Він бачить, що там є. І відповідно він або приводить цю людину до мене, або її відводить від мене. Саме наше внутрішнє наповнення і формує те, що довкола мене збирається. Яке полярність, негативна чи плюсова. Якщо я наповнений ненавистю, наповнений злобою, якщо я наповнений гординею, то хто довкола мене буде поруч? Тільки такий самий бруд, тільки такий самий негатив. Якщо людина все життя нарікає і весь час всім незадоволена, хіба приємно з такою людиною спілкуватися? Думаю, що навряд. Ну, поспілкуєшся, ну скільки? Ну годинку, ну другу годинку часу. Раз, ну два рази. А далі тобі буде просто гидко і неприємно. Бо надоїло оце ниття, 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 ниття. І від такої людини всі відійдуть. Зрештою, ми це бачимо, що відбувається з росіянами. Це люди, які постійно ниють. Ниють про те, що їх не люблять. Ниють про те, який весь світ поганий, а вони єдині добрі. Ниють про те, що весь світ прогнивший, що всюди націоналісти, фашисти, які хочуть, які сплять і мріють про те, як би знищити Росію. Який результат? Вони самі себе знищують зсередини. Не через зовнішніх ворогів, не через війну в Україні, аж ніяк ні. Перепрошую. Вони самі себе знищують. <clears throat> Вони самі себе знищують всередині. Всередині своєї країни. Вони знищують себе зсередини, духовно себе знищують. Вони духовно деградують і стають людьми, з якими просто гидко і неприємно навіть поруч знаходитись. Те, що каже сьогоднішній цей стих, що зберігати царську таємницю – річ добра, а виявляти Божі діла – це річ славна. Якщо людина віруюча, якщо людина живе з Богом, вона про це має заявляти. І відповідно, оця любов Божа, вона починає оздоровляти. Вони багато говорять про те, що вони велика православна християнська країна. Але якщо ви така велика православна християнська країна, чому ви чините діла негідні християнина? Ви чините діла свого царя, з якого ви зробили Бога.
І як бачимо наслідок оцього всього. Виявляти діла милосердя, чинити добро і будемо мати життя вічне, і зло нас не омине. Ми маємо це засвідчувати нашою молитвою, тим, що ми ходимо до церкви, тим, що ми сповідаємося, тим, що ми допомагаємо один одному, що ми підтримуємо, незважаючи на те, якою мовою ми спілкуємося, якої раси, кольору очей, якої віросповідання. Але ми один одного підтримуємо, бо ми один єдиний народ. Ми дбаємо один про одного. Бути християнином, виявляти діла Божі – це чинити милосердя, це берегти життя, а не знищувати. Це коли священники в храмах закликають до покаяння, до миру, до того, щоб працювати спільно, щоб один одного підтримувати. Але аж ніяк не закликають до війни і не благословляють на війну. Чинити добро і зло вас не спіткає – це заклик до нас, щоб ми чинили добро один до одного, щоб наша влада чинила добро по відношенню до народу, щоб народ один по відношенню до одного, кожен громадянин України чинив добро один по відношенню до одного. Це є єдність і це є справжня перемога. Мене, знаєте, саме найбільше лякає в перемозі те, що коли вона настане, люди знов стануть розділені. Люди знов піддадуться на ось той розділ. Дозволять, щоб їх з ними знов маніпулювали. І тому оця наша молитовна варта – це заклик до майбутніх дій. Не дозволити маніпулювати собою, не дозволити себе розділити, а жити в єдності. Чинити добро по відношенню один до одного. Немає значення, якої ти віри, кольору, шкіри, чи в якому регіоні України ти живеш. Це не повинно мати для нас значення. Для нас має значення тільки одне тепер. Ми українці. І ми маємо дбати і підтримувати один одного. Чинити добро один одному. Це сила нації, це непереможний народ.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, тих людей, які працюють в полях і збирають урожаї, захисти їх від мін і обстрілів. Поверни живими і неушкодженими, Господи, всіх наших полонених, а тих, хто перебуває на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх злочинах, визнали всі свої гріхи, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий і все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва далі триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Тож не нехтуємо цим часом для молитви. Віруємо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!